Дитяча творчість завжди надихає. Зараз у ці нелегкі для нашої країни часи і для дітей ми створили свій творчий креативний фронт. Ми допомагаємо нашим воїнам, нашій армії, як тільки можемо. Ми готуємо обереги, ми виготовляємо ляльки-мотанки, малюнки, ми допомагаємо, закуповуємо спальні мішки, плащ-палатки і ковдри нашим воїнам. І сьогодні в такий е, святковий день, день позашкілля всеукраїнський, ми вирішили створити і показати виставу «Бомбосховище» за участю трьох колективів: театральний колектив «Дзеркало», народний фольклорний ансамбль «Любисток» і ансамбль сучасного танцю «Едем». Вистава створена керівником театрального колективу «Дзеркало» Світланою Разломовою за подіями, які відбувалися починаючи з двадцять четвертого лютого. А сьогодні діти покажуть все те, що стало нам тимчасово недоступним. Саме, власне, так і називається вистава. Нам тимчасово стало недоступне якісне навчання, тимчасово недоступні обійми рідних і близьких, тимчасово недоступні подорожі і багато чого іншого. Але це все тимчасово. І ми спільно з дітьми, з керівниками віримо в силу і міць нашої великої армії, що скоро, зовсім скоро настане перемога, і всі ці вистави, які ми декламуємо, плануємо зробити цикл цих вистав в бомбосховищі, будуть на велику кількість людей.
Ракета закреслила немов олівцем Кременчуцьке Т Р Ц. Їм треба смерть.
Десь з хмарки дивиться вниз принцеса. Моя Одеса, родина вбита, могила хата. Тримайся, тато.
Ми не пробачим, Ірпінь. Місто воскресне потім колись. Молись і мстись.
Варвари вдалися знов до набігів. Тримайся, Чернігів!
Він тимчасовий, цей клятий полон. Ми разом, Херсон.
Що ж буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама не тим, ми Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Це свято ми чекатимемо більше за Новий рік, більше за всі свята разом.
Це буде наш день народження, народження України з попелу, з руїн, нової, сильної і мирної. Це буде наш день перемоги. Ми всі його так чекаємо!
Ми всі його так чекаємо!
Ми все здолаємо!
Ми зможемо!
Ми неодмінно переможемо!
І всюди зацвіте калина.
Все буде добре, Україно!
Дякую за те, що ви нас запросили до цієї вистави. Це не дитяча тема, але вона є. І діти розуміють краще за нас, дорослих, але не завжди вони кажуть це. І ми тільки одне віримо в перемогу.
Обов'язково переможемо. Так що я хочу подякувати всім, кожному.